Уявіть, ви розповідаєте Черчиллю про Голокост, але він вам не вірить. Мовляв, такого бути не може. Це реальна історія Яна Карського, польського героя, про котрого мало хто знає, а дарма. Він був молодим дипломатом, коли почалася Друга світова війна. Він став підпільним кур'єром Польщі і носив секретні повідомлення через всю Європу. Але найважливішу місію він взяв на себе в сорок другому році. Він проник у Варшавське гетто, а після нього транзитний табір, щоб на власні очі побачити, що там відбувається. Карський просив союзників про допомогу, але жодне з його прохань не було виконано. Часто йому просто не вірили. Черчилль і Рузвельт також. Мовляв, жодна цивілізована країна на таке не здатна. Уявляєте, як це – нести з собою свідчення масових вбивств і не бути почутим? Ми уявляємо. У сорок четвертому році він написав книгу «Таємна країна», котра стала бестселером в США. Вона розповідає в собі все те, що він побачив на власні очі. Карський все життя носив в собі провину, що не зміг переконати світ. Але правда в іншому. Він зробив усе, що міг. Світ просто не почув його.